Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Так, бачимо. Угу.
Ось такий застосуночок. Потрібна реєстрація, як завжди, ну, можна за допомогою Google зайти або електронної пошти за покликанням. Ну, наприклад, тут є ось це мої проєкти, тобто те, що я пробувала зробити. Дивіться, їх можна редагувати, можна видалити. Це я годину тому створювала. Даються покликання, можна завантажити на свій власний, ну, тобто на ноутбук чи там комп'ютер, відповідно, де ви працюєте, можна отримати покликання і поділитися, наприклад, в групі, щоб хтось прослухав те, що ти створив, де буде звучати. Тобто вона дає можливість завантаження і з цього створення. Ну, тут є декілька готових проєктів. Тут теж, от, наприклад, ось так звучить.
Hey, we had our doubts, but now we're stronger, and that's okay.
Ну, такі різні пісні. Ну, що ти не хочеш зупинятися? Різних пісень тут є декілька багато, там хто створював, вони, якщо ви робите їх, можна їх зробити теж приватними, можна їх зробити публічними. Якщо робиш публічними, відповідно, їх бачить ось, кожен може скористатися, ну, різні креативні назви, якась нафтова вишка, штучний інтелект, політика щодо вмісту, Каріба, ну і такі далі є. І, наприклад, тут, щоб створити, ми нажимаємо «Створити пісню», потрібно ввести назву, наприклад, ну, не знаю, що там візьмемо, літо. Ой. Пишу запити, пишу назви українською. На жаль, слова, які він генерує, дає відповідь тільки англійською, не пише тексти українською мовою. От в тому, ну, що трошечки мені, але мелодію, ну, можна якусь мелодію використати. І тут просить: опишіть свою пісню кількома словами. Ми, ну, не знаю, там.
Візьмемо. І далі воно пропонує ось тут, в чиєму стилі, скажімо, ти можеш використати цю пісню. Тут є декілька підказок, якщо приєднатися до Діскорду, є там посібник із підказок, який англійською мовою, правда, який вказує, що потрібно, як краще написати запит, на що звернути увагу, дає там ну, багато пояснень. Частково перекладала, не всі, але ну, хто, якщо так десь більш, не знаю, можливо, навіть для якихось професійних музикантів або для музикантів-любителів, якщо десь спробувати щось таке креативне, можливо, буде більш детально вивчити цей посібник і створити пісні. Ну, не знаю, щось мені, от я спробую Віктора Цоя. Тут, чесно, я не знаю, не писала, що використовувати. Ти можна в мелодії, наприклад, тільки інструментальний або мелодія на ранній стадії розробки, наприклад, відрізнятися від виконавця лірики. І нажимаємо генерувати. Там той пустий квадратик не вводила нічого і попередні рази. Генерував досить швидко, принаймні мені. Зараз бачу, теж генерація йде. Видно, так, як він генерує.
Так, ми бачимо. Угу.
Угу. І ось тут він дає, дивіться, дає текст, правда, ось тут українською пише, а потім виконує англійською. Пише: світло блимає, ритм падає, ми беремо слова, відчуваємо себе живими, як ніколи. Цей ритм змушує нас жадати все більше і більше. Ну, тобто на ті мої запити я написала море, сонце, морозиво, вони створили такий текст.
Угу.
І тут декілька різних, можна їх зробити більше. Тут, наприклад, декілька мелодій, коли ми на неї нажимаємо,
Lights flash, the beat drops, we take the floor.
ну, я пришвидшу, це одна мелодія, наприклад, тут вона звучить трошечки
We soar, caught in the music, it's what we adore.
вже по-іншому. Ну, якщо ми
Lights up in the music, are there
Ну, можна їх прослухати всі і вибрати ту, яка тобі найбільше подобається. Якась більш швидша, якась більш повільніше трошки передається. Можна редагувати. Що таке розділені частини, чесно, не розібралася, ще не скажу. Можна редагувати, коли нажимаємо де редагувати, вони тут просять перетягніть видалення до країв, щоб розширити в пісню в будь-якому напрямку. Я пробувала, не, ось тут, бачите, ми, напевно, що вона, ось так ми її розширюємо, звужуємо, або звужуємо, або розширюємо, і, відповідно, там ми можемо його регенерувати або не робити нічого. Ну і коли ми це зробили, наприклад, ми нажимаємо «Поділитися», тут знову пишуть назви свою пісню, наприклад, пишу «Літо», її можна завантажити, вона збережеться в тебе на ноутбуці, або, наприклад, отримати посилання для спільного доступу. Це буде громадський, це мій відповідно, я нажимаю це покликання і, відповідно, можу поділитися з своїми знайомими, друзями, чи там, наприклад, якщо це учні, можуть дати вчителю, і щоб він прослухав, наприклад, мелодію, яку вони створили.
Ну, супер. Пані Людмила, ви тоді поділитеся цим результатиком в нашій групі Telegram, яку ви створили на нашій цій зустрічі, так? Супер би було.
Добре, я дам покликання на пісню, яка вийшла, які, наприклад, які там попередньо створювала я. Пробувала завантажувати вірш, щоб, ну, готовий вірш, щось не пішло. Ну, ще треба попробувати, хоча там вони пропонують, що можна вставити свій власний свій текст. Але от слова дає на українській мові, але звучить на англійській мові. Тут вже така. Але я думаю, десь спробувати щось креативність, якусь тему, наприклад, дати, і як діти опишуть, я думаю, на уроках музики це можливо було би зробити.
Так, і я думаю, що це можна в будь-який проєкт, який передбачає наявність створеного відео, подати на міжнародний якийсь конкурс і прописуємо, що створено за допомогою штучного інтелекту, і нема ніяких проблем. І можна робити і свій гімн, і свій девіз, і свою якісь там заставки, переходи і таке інше. Тобто це досить корисний ресурс для створення освітнього контенту. Дуже дякуємо.
Зараз, якщо вийде, я ще в вікно. Ось. Дивіться, воно, ну тут ми покликання я збережу, це закриваю. Зараз.
Відправлю. Я хочу показати те, що воно ще пропонує, що можна було, там я не дійшла, зробити. Ось я в групу відправила, не знаю, що вийде. Дивіться, я завантажувала, і воно пропонує якби як відео. Видно зараз екран?
Да, бачимо.
Але воно завантажується як відео, але тільки, на жаль, ось так видно.
Ніяк не видно.
Ні, просто білий екран, нема ніякого відео, хоча воно пропонує, що можна створити ну, відео, але, на жаль, відео немає, не створює відео, тільки ось така пуста біла картинка.
Угу.
І звучить мелодія. Ну, ось так.
Угу.
Ну, що такий, що можна, скажімо так, десь спробувати його зробити, теж використати. Не знаю, можливо, можна цю мелодію, відповідно, десь під ці слова зробити в якомусь із штучних інтелектів, якщо робить якісь картинки, додати, теж ще можна буде її завантажити.